Виконуємо номер 4.36 із підручника Алгебра 8 та номер 4.36 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність і наша тотожність. Приступаємо до виконання. Розкладаємо на множники многочлени, що стоять в знаменниках наших дробів. Винесемо 0, спільний множник 0,5 за дужки, а тут використаємо формулу скороченого множення. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий, а квадрат другого виразу – це квадрат різниці а і б. У ролі а у нас виступає а, у ролі б виступає 3, бо 9 – це 3 в квадраті. Виносимо спочатку із знаменника першого дробу 0,5 за дужки. В дужках маємо а і 1,5 поділити на 0,5, це 15 на 5 буде 3. Отже, в дужках маємо різницю а і 3. Знаменник другого дробу – це у нас а квадрат, відняти 2 помножити на а і на 3, і додати 3 в квадраті. Тепер ми бачимо формулу А це А, Б у нас 3. Розкладаємо на множники. Перший дріб переписуємо. Маємо А відняти 3 у квадраті. Ой, а відняти 3 у правій частині я вже плюс зробила. Мінус, а відняти 3 в умові було, тому переписуємо з мінусом. Тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде добуток 0,5 на квадрат різниці а і 3. Праву частину я переписую, я нічого їй з нею не працюю. Додаткові множники був знаменник, став знаменник, множимо на різницю а і 3. Був знаменник, став знаменник, множимо на 0,5.
Маємо новий чисельник 0,35 помножити на різницю а і 3. І 0,5 помножити на різницю 0,2а і 0,6. Ну, а тепер у наші знаменники однакові, тому виконуємо віднімання. Спільний знаменник переписали. Чисельники віднімаємо. 0,35 помножити на різницю а і 3 і мінус 0,5 помножити на різницю 0,2а відняти 0,6. Праву частину переписую без змін. Виконуємо множення. Маємо 0,35а відняти 1,5. Тепер 2 на 5 – це 10, і відокремлюємо дві цифри комою. Мінус 0,1а і мінус на мінус плюс, 6 на 5 – 30, і відокремлюємо дві цифри комою, 0,3. Знаменник переписали. Тепер зводимо в чисельнику подібні доданки 0,35а і мінус 0,1а. Отримаємо 0,25а і мінус 1,5 додати 0,3. Отримаємо мінус 0,75. Знаменник переписали. І тепер виносимо в чисельнику спільний множник 0,25 за дужки. В дужках буде а відняти 3. І можемо скорочувати. Скорочуємо на а відняти 3 і на 0,25. Отримаємо 0,5, поділити на 0,25, отримаємо 2. Отже, маємо в чисельнику 1, в знаменнику 2 помножити на різницю а і 3 у лівій частині. І, як бачимо, аналогічний результат у нас в правій частині. Отже, ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено.
Номер 4.36 із підручника Алгебра 8 та номер 4.36 із підручника Математика 8 виконано.